Четвер, 8 лютого. Північ. На Чернігівщині вдень від 0 до плюс 2. Вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, нічна мінус 1, мінус 3. На Житомирщині, Київщині і у самій столиці вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів буде в Чернігівській області і на Сумщині. Місцями невеликий дощ та мокрий сніг очікується в Житомирській і Київській областях. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Херсонщині і в Миколаївській області синоптики прогнозують від плюс 11 до плюс 13 градусів в денний час, від плюс 5 до плюс 3 в нічний. В Криму і на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна від плюс 7 до плюс 4. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 14 до 16 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. В Запорізькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. Майже в усіх частинах південного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Лише на Запоріжжі місцями можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. У Волинській і Рівненській областях в світлі години доби від 1 до 3 градусів тепла, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. На Львівщині, Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4. На Івано-Франківщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 4 до 2 градусів тепла.
В Чернівецькій області в денні години плюс 4, плюс 6, в нічні від 4 до 2 градусів вище нуля. Дощ з мокрим снігом варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. На Закарпатті без снігу, лише доволі відчутні дощові опади. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. В Луганській області термометри покажуть плюс 3, плюс 5 в денний і нічний час. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 6, плюс 4. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. На Харківщині очікується дощ з мокрим снігом. В Луганській і Донецькій областях снігу не буде, лише дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 3. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний плюс 4, плюс 2. На Черкащині вдень плюс 5, плюс 7 градусів, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Вінницькій області вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. У Вінницькій, Черкаській і Полтавській областях дощ з мокрим снігом. На Дніпропетровщині і в Кіровоградській області очікується невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 8 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень.
П'ятниця, 9 лютого, північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від мінус 4 до мінус 6 градусів. На Сумщині вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі від 6 до 8 градусів нижче нуля. На Київщині і в Києві в денні години доби термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби буде плюс 2, плюс 4, в темні від мінус 1 до мінус 3 градусів. Снігові опади варто чекати в усіх чотирьох північних областях. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14, нічна плюс 6, плюс 4 градуси. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в темні плюс 6, плюс 4. В Запорізькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Херсонщині і в Миколаївській області синоптики прогнозують від 11 до 13 градусів тепла в денний час, від плюс 5 до плюс 3 в нічний. В усіх частинах південного регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині термометри покажуть від плюс 8 до плюс 10 в денні години, плюс 3, плюс 1 в нічні. На Івано-Франківщині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. В Закарпатській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В Чернівецькій області в світлі години доби буде від 11 до 13 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2.
Мокрий сніг та дощ очікується на Волині і Рівненщині, у Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях, а також на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області трохи покрапає невеликий дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від мінус 3 до мінус 1 градусу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. В Маріуполі вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі плюс 3, плюс 1 градус. На Луганщині і Харківщині очікується мокрий сніг та дощ. В Донецькій області без снігу, лише дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби термометри покажуть від 9 до 11 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. В Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, нічна мінус 1, мінус 3 градуси. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 5 до 7 градусів тепла, в нічний від мінус 1 до плюс 1 градусу. У Вінницькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до плюс 2. Дощ з мокрим снігом очікується на Полтавщині, у Вінницькій, Черкаській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях хмарно і невеликий дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 9 лютого буде збурена до рівня 4 балів. Це означає, що буде магнітна буря середньої потужності.